Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
На часі новини для вас працюють команди фактів та вікон. Під обстрілами минула ніч на Дніпропетровщині. Двічі з важкої артилерії росіяни обстріляли Нікопольський район. У місті ворожі снаряди пошкодили з десяток приватних будинків, багатоповерхівку, гімназію, спортивну школу, магазин та кафе. Осколки зачепили і кілька ліній електропередач. На щастя, люди не постраждали. Наші воїни тримають позиції на східній ділянці фронту. В останньому зведенні Генштабу Збройних сил України повідомили, успішно відбиті рашистські наступи в районах Бахмутського, Веселої Долини, Зайцевого, Кодеми та Соледара. Провалив штурм ворог і біля Первомайського, Водяного та Невельського на Авдіївському напрямку. Росіяни намагалися відповідати вогнем з авіації. Також обстріляли п'ять населених пунктів неподалік Краматорська. Російські окупанти не припиняють, так би мовити, денацифіковувати цивільні об'єкти на Донеччині. Напередодні чергового ракетного удару зазнав Слов'янськ. Звуки вибухів тут не затихають вже кілька тижнів поспіль. Рашисти цинічно гатять прямо по центру міста. Лише впродовж минулого тижня зруйновано дитячий садок, кілька десятків житлових будинків та комунальне підприємство. А напередодні одна з ракет поцілила в місцеву автомийку С Т О та в приміщення спортивного залу.
На щастя, не було постраждалих, тому що більшість мешканців вже виїхала з центральної частини. Це вже не перша ціль за останні два тижні, така в лапках військова.
Наші збройні сили звільнили низку населених пунктів на півдні та сході України. Напередодні українські армійці підняли жовто-блакитний прапор у визволеному від рашистів Озерному Донецької області. Село стратегічно важливе, адже з нього відкривається шлях на залізничний вузол у Лимані. Деокупація села також створює плацдарм на березі Сіверського Донця, який дає можливість нашим військовим далі йти у контрнаступ, де окуповують захисники і Херсонщину. Український прапор і вільне життя повернуться в Крим. У нічному зверненні про це заявив президент Володимир Зеленський. Він нагадав, четвертого вересня річниця затримання окупантами першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла, хоча він не скоював жодних злочинів. Торік під час першого саміту Кримської платформи приїхав до Києва і відверто розповів про деградацію життя на півострові і про те, що російська влада перетворила півострів на одне з найбільш небезпечних місць у Європі. Та Збройні сили роблять усе, аби це змінити.
Збройні сили України, наша розвідка, спеціальні служби вже роблять необхідні кроки саме для цього. Ці кроки можна почути, і усі бачать, окупанти вже почали втікати з Криму. Це правильний вибір для всіх, для всіх них. Ми повернемо свободу Криму усім нашим людям в Криму, повернемо свободу Кремли і обов'язково зробимо Крим одним з найкращих, найкомфортніших місць у Європі. Крим на це заслуговує.
Миколаїв росіяни обстрілюють щодня. Цієї ночі тривоги оголошували кілька разів. Напередодні ж від ракет С триста постраждали двадцять шість житлових будинків, три медичні, кілька навчальних закладів і музей.
Стекла полетели. И самое интересное, два окна снаружи целые, а через форточку фрамугу в комнате разбила. Потом полетела с этой комнаты в спальню, где я сплю, разбила люстру и еще два окна.
Ірина Олександрівна живе поряд із лікарнею.
Кухня, ванная.
Після вибухів постраждав і її будинок. Згадуючи Путіна, жінка не добирає виразів.
Фашист, рашист, орк.
Загалом у Миколаєві після вчорашньої стрілянини пошкоджено двадцять шість житлових будинків, дві поліклініки та лікарня. Нині вона виглядає ось так: ані вікон, ані дверей, знищені меблі у дитячому відділенні та денному стаціонарі. Чи вціліло обладнання, стане зрозуміло за кілька днів. До того ж, напередодні зими заклад лишився без опалення. Російська ракета влучила у комунікації.
Повреждена полностью крыша. Где-то около пятидесяти окон. Они вырваны, не подлежат ремонту. Сторож чудом остался жив. Он в это время вышел вот это во двор э, обсматривать там освещение. И в это время он услышал взрыв.
Також окупанти поцілили у кілька закладів освіти та музеї, шкоди завдали й області.
В області е, поцілили окупанти вчергове в елеватор, що є дуже знаковим, е, враховуючи те, що зараз відбувається експорт зерна. Постраждали лінії комунікації та будівлі підприємств.
Фахівці визначили, що це вкотре були ракети з комплексів протиповітряної оборони С триста. Місто вони ними нищать свідомо, адже такі ракети завдають масштабних руйнувань. Ольга Чайко та Даніїл Сліж, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Деімперіалізація Росії має стати однією з військових цілей Сполучених Штатів, написав у Твіттері американський генерал-лейтенант у відставці, колишній командувач військами Сполучених Штатів в Європі, ветеран воєн в Іраку і Афганістані Бен Годжес. Він висловив припущення, що ми спостерігаємо початок кінця Російської Федерації у тому вигляді, який вона має на сьогодні. Годжес додав, до цього слід бути готовим, бо до кінця ес ер ес ер ми не були готові. Так Годжес відреагував на слова колишнього посла Сполучених Штатів в НАТО Курта Волкера про те, що імперіалістичні війни Росії проти сусідів почалися не в Україні, а в Грузії ще дві тисячі восьмого року.
Um, how to uh, operate.
Сполучені Штати не підтримують заборону видачі віз усім росіянам, заявив офіційний представник Білого дому з національної безпеки Джон Кірбі російському телеканалу «Дощ». Дослівно, Вашингтон не вважає, що притягувати до відповідальності всіх росіян за дії Путіна – це продуктивний захід.
To let you know that we have information today, including from Russia is laying the groundwork to annex Ukrainian territory.
Саме Путін і його кабінет, його режим насаджують цю незаконну і безпричинну війну в Україні. Тож росіяни не повинні в результаті цього страждати, сказав американський посадовець. При цьому він нагадав, Штати запровадили візові обмеження проти певних громадян Росії, і цей інструмент дасть змогу притягати до відповідальності прихильників російського президента, причетних до війни проти України.
After conducting a comprehensive policy review, the United States is now joining the vast majority of countries around the world in committing to limit
Боротьба з інфотероризмом рашистів на світовому рівні. В Україні пройшов міжнародний круглий стіл по боротьбі з дезінформацією. Саме цей інструмент найчастіше використовує Росія на інформаційному фронті. Держава-окупант вкладає мільярди доларів у свою пропаганду, аби підтримувати свої вигадані наративи. Наприклад, про фашизм в Україні чи про так званий Захід, що загниває. Конференція зібрала понад десяток фахівців з різних куточків Європи та світу. Були і представники НАТО. Кожен презентував своє бачення боротьби з явищем дезінформації. Обговорили на форумі теми освітнього та мовного геноциду, які загарбники використовують на тимчасово окупованих територіях. Одна з головних цілей нашої держави – законодавчо закріпити термін «інфотероризм» за росіянами та визначити за нього покарання, адже нині у світі це поняття використовують дуже рідко.
В Росії і в тих ресурсах, які вони задіють не тільки на нашу країну, а на весь світ, от, там же не про демократію, не про свободу слова, там про просування тих речей, які е, мають е, важливу річ для Російської Федерації. Брехня, брехня і ще раз брехня. Це треба розуміти, от, з ким ми маємо справу.
Сьогодні Британія дізнається ім'я нового прем'єр-міністра. Консервативна партія оголосить результати голосування за свого лідера, який і очолить уряд. Змінити Бориса Джонсона на посаді можуть міністерка закордонних справ Ліз Трасс або колишній міністр фінансів Ріші Сунак. Опитування серед консерваторів засвідчили, що більшу підтримку має очільниця британського ем зе ес. Ліз Трасс може стати третьою жінкою-прем'єром Сполученого Королівства після Маргарет Тетчер і Терези Мей. Соратниця Бориса Джонсона – одна з найдосвідченіших британських політиків. Вона працювала в урядах трьох прем'єр-міністрів. З перших днів повномасштабної війни Ліз Трасс виступала за посилення військової допомоги Україні та жорсткі санкції проти Росії. А під час передвиборчої кампанії заявила, що в разі перемоги забезпечить поразку Кремля. Першу телефонну розмову, як стане прем'єр-міністром, Ліз Трасс обіцяє провести саме з президентом України і хоче якнайшвидше приїхати до Києва, аби підтвердити, що українці й надалі можуть розраховувати на повну підтримку Британії. Рекордні черги вантажівок на українсько-польському кордоні. Перед пунктом пропуску Ягодин стоїть майже дві з половиною тисячі ваговозів. Тягнучка на півсотні кілометрів. І подібної ситуації тут давно не було. Щоб потрапити до Польщі, водії чекають тижнями. Митники пояснюють, через заблоковані українські порти збільшився потік транспорту через західний кордон. Щоб розвантажити його, вже понад два місяці через Ягодин не пропускають легковики, але й це не виправляє ситуації. Черги не зменшуються. На місці побувала кореспондентка «Фактів» Катерина Курбанова.
Західні кордони заполонили вантажівки. Найбільше черг перед пунктом пропуску Ягодин. Там тянучка простяглась на півсотні кілометрів і далі збільшується.
До кордону ще сорок два кілометри осталося. А ставали ми сорок шість було.
Машини стоять дуже щільно одна за одною, та кінця краю черзі не видно. Ваговози зайняли одну смугу руху, та так, що інший транспорт ледь між собою розминається.
Ближче до кордону хоч туалети поставили та якісь там мусорочки організували. А так, поки туди не доїдеш, да, умов ніяких.
Кущі і поле.
Обурює, але ми нічого не, не зробимо же ж.
Вздовж траси, де стоять ваговози, водії організували імпровізовані блокпости. Не пускають тих, хто чергу хоче об'їхати, в тому числі і порожні машини.
Це я вже треті сутки після стою. Я приїхав на Київ, розвантажився і оце в очередь став. А приїхати не можна, бо хлопці виходять. Все, куди ти їдеш? Я говорю, я пустой. Розвертайся.
Далекобійники чекають тижнями, живуть в своїх автівках посеред поля без жодних зручностей, а черги щотижня б'ють рекорди.
Дві неділі стою в колейці прямо до цього, до цього повороту, а тут залишилося кілометр сімсот десь.
Митники пояснюють, така складна ситуація через заблоковані порти та закриті пункти пропуску з Білоруссю. Тож увесь потік транспорту з усієї України йде через західний кордон. А Ягодин для перевізників логістично найвигідніший. Половина вантажівок везуть товар, який підпадає під ветеринарний та фітосанітарний контроль у польському пункті пропуску. А це чи не головна причина таких черг.
Зросла кількість сільськогосподарської продукції, а також продукції, яка підпадає під ветеринарний і фітосанітарний контроль. Ми досягли з польською стороною того, що вони можуть опрацьовувати вже сімдесят п'ять таких автомобілів, проте потреба складає сто п'ятдесят — триста автомобілів на добу.
Україна просить винести фіто- та ветеринарний контроль за межі пункту пропуску. Це суттєво зменшить черги, та Польща поки проти. Що робити, вирішуватимуть на міжурядовій зустрічі. А поки польські перевізники розпочинають триденний страйк. Вимагають пускати порожні машини з України поза чергою. Українська митниця з першого вересня запровадила на кордоні з Польщею нову організацію руху транспорту. Фури вагою менше сім з половиною тонн спрямовують на малі пасажирські автопереходи. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Світ українських супергероїв очима і руками дев'ятирічного черкащанина. Андрій Коваленко ліпить з пластику реальні історії війни. Тут і літак «Мрія», і привид Києва, і легендарний трактор наших безстрашних фермерів. А ще мужні бійці Збройних сил та народні герої, які рятували з пекла дітей і тварин. Свої вибори, вироби хлопець продає і допомагає армії. Так зумів зібрати більше двох тисяч євро.
Ось намет, де представляють свою країну українці на Дні Європи у Вільнюсі. І ви бачите, що маленький Дюс зі своїми дюскотиками, наші сусіди з України, показують про і розказують про героїв України.
Це мама черкащанина Андрія знімає синів на ярмарку в Каунасі. Туди були змушені тимчасово виїхати після початку повномасштабного вторгнення. Разом із жовто-блакитними фігурками литовцям розповідали історії кожного персонажу. Ось про Настю Тиху.
Спасла очень многих собак, инвалидов во время взрыва.
Після повернення до Черкас творити школяр не припинив. Виліплює прототипи реальних історій і українські символи. Свої фігурки, значки назвав дюскотиками. Самого Андрія рідні звуть Дюсом.
Важче за все робити чуб, тому що для нього потрібно підібрати найкращу форму. Все має бути ідеальним.
Ідея створення таких фігурок виникла в Андрія, коли думав, чим допомогти рідній країні в час війни. Згадав, що вміє ліпити. Купили жовто-блакитного пластику. Спочатку робив серця, прапори, а з новин все більше дізнався про героїв. Так з'явився привид Києва, тракторні війська, воїн Гепало, пес Патрон та інші.
Хотіли підтримувати наших З С У, щоб ми поскоріше перемогли, перемогли, Україна скоріше перемогла.
Ідею сина мама не лише підтримала, а й допомогла її втілити і просунути.
Ми вирішили, що нам важливо підтримати наших військових, щоб це було щось, що розповідало в іншій країні про наших людей і тримало фокус уваги на Україні, окрім новин.
Так вже створили зо два десятки персонажів і щодня колекцію поповнюють нові герої та фігурки. Замовлення Андрій отримає з різних країн. Вже скоро всесвіт українських супергероїв може перейти навіть у настільну гру і комікси. Над цим нині працює команда однодумців.
Нещодавно виграли грант на здійснення настільної гри і вже найближчим часом будемо її реалізовувати. Ми не хочемо, щоб весь світ забував про Україну, про історії, які відбуваються з початку лютого.
Дев'ятирічний Андрій завдяки своєму захопленню і бажанню бути корисним у складний для України час назбирав більше двох тисяч євро. Гроші родина витрачає на потреби наших захисників і обіцяє не зупинятися до перемоги. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Марафон «Єдині новини» триває. Залишайтеся з нами.